Ну що, йдемо варити кавічку. Давно я ся не пользував цю систему. Сюди наливаємо водички вроді. Майже доста. Далі вставляємо цю штучку майже його. Кавічка. На кожного дрібного челядника по ложці. Із половинку. Мусить затрамбувати, я десь колись ся займав барістом, то треба файно кавіль затрамбувати, коли затрамбований, то треба й насищений. Ще з горочку чуть-чуть. Бо був лютий. Та що ти? Далі закриваємо. Та й пішли ми на ватру. І кладемо на огонь. І на медленному огньові най закипає.